Так, друзі, знімаємо Kids Mix Monkey Group. Трошечки зараз звільнилась, є час. Я нарешті вдягнула оригінальний мішок, як він виглядає. Хто ще не бачив, бо ми так того разу і не встигли його вам зняти. Так, просто попередньо показали ті моделі. Давайте будемо дивитися, що входить. Значить, переважає тут такі 228 розміру до більше. Класні речі, це все онлайн мікс, це йде повністю упаковочка, дуже класні вітровки. Я вже не буду відкривати, там 140, 146 є розміри. Такі, це сукня у нас є така 152. Так, далі, така вітровочка 140, 146. Попадається кілька таких теплих світшотиків, вони дуже круті. Не хочу відкривати, він такий укорочений, класно на утеплення. Так, вітровочки. Вітровочки зараз 28-134, дуже актуально буде. Це хлопчик, моделька дуже класна. Така лілового кольору дуже крута. 140-146. Вітровочка без утеплення, взагалі така прям. Так, ну і тут буде багато футболок у нас, 146 розмір. Буде багато різних футболок, це дівчинка і шортики, ну такі різні, там 92-98 попадається розмір, 80 розмір, якась футболочка класна. Ось. Це у нас які? На 6 рочків 116 розмір, 158, ну, коротше, дуже класно. Будуть все ж маленька, це такий більш малючок, бачу, 110. Звісно, що будуть повтори. На такий об'єм дуже багато повторів, ну так, багато, але бачите, там 140, 146, 92, 98 футболки, дуже класно. Футболки я маю на увазі, що попадаються, але розміри можуть попадатися різні. Тобто можуть бути пересікатися розміри, можуть бути однакові. Просто в літньому товарі дуже багато саме одиниць. Бачите, вітровочки, вітровочки, така класна, типу, як вона, дуже цікава така моделька дівчинку. До речі, так, це не вітровки. Зверніть увагу, це таке виточки, вибачте, що дуже 134, 146 розміра, така є. Тут все іде натуральні тканинки, тобто тут іде котончик, синтетики ніякої немає. Ну, я маю на увазі всі футболочки, там такі всі кофтиночки, блузочки, все йде саме такого, знаєте, ну, дуже класної якості. 128 такі від подобно назавжди. Такі літні, яскраві. Ну, по розмірам 152, 138. Є такі футболочки. Тут всіх дуже багато, але вони такі класні взагалі. 140, 146 іде. Тут їх, напевно, три футболочки. Така, бачите, хлопчик футболки, ну, це просто взагалі бомба. 116, 122, 140 така футболка. Це такі теж віскоза, така тканинка, дуже класна якість. Такі є, 116 розмірів. Дуже класні на двонитку такі на хлопчики. Ось, бачите, футболки повторюються, футболки є, але футболки все ж таки. Зараз буду вам показувати. Так, це у нас типу лосінки в рубчик, шортики, шортики, хлопчик, шортики, дівчинка. Оця моделька дуже класна шортики, такі вони прикольні. На двониточку йдуть, футболочки. Дивіться, це все шортики, футболка, футболка, кофтинка. Дивіться, ціла стопка таких футболок. Ну, літо попереду, ціна класна, собівартість теж. Ну, по розмірам, знову ж таки, пройдусь. Такі 152 бачу, ідуть 152, 152, 128. Ціла стопка.
Спіднички, ромпери. Це ромпер з шортиками, теж дуже-дуже класна моделька. Такі прикольні. Дивіться, скільки футболочок. Дуже класно брати, якщо у вас щось літо є, комбінувати. Тут 128 розмір бачу. Ось. 128, бачу, є 104. Ну, тобто, бачите, по розмірам так от воно все лежить, іде. Отакі футболки. Класно, що багато футболок і на хлопців. Хоч вони і повторі, але вони класні. Далі, от бачите, шортики такі, 14 років. Ну і на двониточку лілові класні, на літо, на спеку буде. Це шортики, 12 років. Просто, так, це шорти, шорти, футболка якась прикольна. Така футболочка 164. Так. Така блузочка теж віскозка. Така якась кофточка, спідничка. Ну, коротше, це хто готовий таритись літом, бо товар цей вже закінчується, вони є багато, такі футболки. От. Хто брав, відгуки гарні. Бебіка тут майже немає. Ну, давайте я вам покажу, наприклад, одну футболку таку відкрию. Покажу, глянь, дивіться, яка вона класна. Дуже стильна така, ну, для дівчинки. Я впевнена, що підліток, там навіть якщо це 152 чи більше, буде носити. Тим паче дуже-дуже крута якість. Не знаю, чи передає камера, але ну це просто неймовірно. Під шортики, під все, що завгодно. Так, знову дивіться, ціла купа футболок. Так, 140 бачу, 128, 134. Така футболка. Така. Шортики такі. Така класна моделька шортиків. Зараз я вам покажу. Відкрию, до речі, ну, шорти видно. Давайте вже відкрию вам цю модельку, може, хто не бачив наші огляди. Ось, дивіться, яка класна. На бретелечках. Ось такі, бачите, отак одягається, плечі спущені. І тканинка просто неймовірна. Це така віскоза, вона просто, ну, як шовк. От, реально як шовк. Так, далі покажу вам ще цю модель шортиків. Шортики йдуть на легесеньку таку двониточку, бачите? Затягується шнурочок, є кишеньки. Також актуальний дуже такий принт, акули чи кити, що там. Дуже класна модель. Так, футболочка. Це якась така літня спідничка. До речі, з фатінчиком понизу можна скомбінувати з якоюсь футболочкою. Буде прикольний такий. Так, ну ось бачите, все воно повторюється, але все воно класне, яскраве, ніяких немає там підвохів. Дивіться, така модель шортиків. Така футболочка якась з паєточками лілова. Так, бачите, все світиться. 116, 122 є. 164, 170. Ось, це все, що падає. Ромпери. Давайте я вам цю модельку ще відкрию, покажу. Теж дуже класна модель, дуже класна якість. Дійсно якість, ну, така преміальна. І можна як топом, така, бачите, вона чим класно, що можна під короткі шорти, під шортики одягати, саме таку, знаєте, типу як топом робити. Дивіться, яка вона прикольна. Пальми з окулярами, колір такий м'ятний, дуже класний. Ну, тобто такий супер літній принт, те, що, як то кажуть, знаєте, так, це малючок, футболочка якась на 6 років. Ну, давайте і цю вже відкрию, тоді, може, хто не бачив. Теж дуже класна моделька. Тут іде склад віскоза, натуральна, дихаюча. Подивіться, такий рукавчик модний, і так само вона зав'язується під джинсові шорти, під все, що завгодно. Ну, дівчата будуть просто, ну, реально в захваті, вона дихаюча на літо, на спеку.
Так, це футболочка. Так, ще такі, бачите, йдуть 128 розміри, вони йдуть 164. Так, оці йдуть 140, бачу, 152. Ну, тобто теж попадаються 2-3 розміри. Ну, так, що ще вам показати? Шортики, ну шортики видно, що не класні, там якась є вишивочка. Звичайні коротенькі такі на двониточку шорти. Я думаю, що можна з цими шортами класно комбінувати якісь. Так, це щось така в рубчик, типу топ. Може, до тих лосінок, що була. Ще одна спідничка така яскрава. Шортики, футболочка. Так, така футболочка. Ну, давайте я ще відкрию цю модельку спіднички. Вони теж тут є, але вони теж класні. І я думаю, що можна з такими комбінувати до них. Спідничка йде тоненька, на таку легесеньку двониточку. Це у нас розмір 104. Шнурочок затягується. Вона дуже така стильна, прикольна. На літо. Так. Ромпер. Також відкрию цей ромпер, покажу. Він взагалі крутий. Просто дивіться, які класні шлеєчки йдуть і з такими шортиками. Є кишеньки, натуральна тканинка, просто бомба. Так, шортики на дівчинку такі, такі хлопчик ще є шортики. Так, це щось таке, я не знаю. Це теж, напевно, ромпер або сукня. Так, спідничка, футболка, ромпер, футболка. Ромпер, більший розмір, бачу, спідничка. Ось, тому, в принципі, дуже гарно ділиться ще одна футболочка прикольна. Ну, скомпонувати з шортиками просто буде класний лук. Вона така, бачите, такі прикольні рукавчики. Тобто, звісно, що якщо повторів багато, ми приймаємо на півмішечка, або там, наприклад, можна замовити 5 кілограмів, бо багато одиниць. Воно дуже класно ділиться. Ось, дивіться, можна зробити там спідничкою такий комплект. Ось ще одна, бачите, вона. Відкрию, подивлюсь, бо там такі шортики попадаються класні, то можна з шортиками комбінувати. Дивіться, яка класна. Так, далі це у нас що? Це у нас вітровочка, напевно, така. 140, дивіться, яка вона класна. Ну, просто, просто бомба. Такі теж на літо. А вона, по-моєму, ще двостороння, да, дівчата. Ця моделька ще двостороння. Дивіться, можна зробити яскраво, можна просто м'ятного кольору зробити. Дивіться, яка краса. Так, що у нас тут ще є? У нас тут ще є малючок, вітровки, дві футболка. І ще такі шортики, спідничка, ще вітровочка. І тож, хто хоче замовити саме цей мішечок, замовляйте.